Друзі, вітаю! Сьогодні ось такий цікавий етнічний ніж родом з Сардинії. У нас з вами буде на огляді. Це ніж компанії Antonini, італійська компанія, яка виробляє ці ножі у місті Маньяго, це ножова столиця. Я вже знімав огляд на один із ножів Antonini, це Old Bear, старий медвідь. У мене є на каналі, можете подивитися огляд на той ніж. Цей ніж в багатьох моментах цікавий, особливий, не схожий ні на <laughs> один ніж, який я показував до того, тому що тут абсолютно немає замка, жодного. Ось, я зараз все детально, плавно вам розповім, але одразу скажу, заанонсую, що у вас буде змога придбати цей ніж, ці ножі за моїм промокодом зі знижкою на сайті компанії Ibis. Нагадаю, Pattada. От, і давайте розповімо одразу про те, що оскільки тут є різні розміри, то покажу вам ще коробочки в кадрі. Ось так вони простенько виглядають. І на кожній коробці зразу вказаний розмір. тринадцять з половиною сантиметрів, сімнадцять з половиною, двадцять з половиною і двадцять три з половиною сантиметри. Загальна довжина. Ну, це на більше, ніж. Ось так виглядає коробочка. Маньяго, Antonini, Made in Italy. Простенька коробка, нічого в ній особливого немає. І загалом така, такий аскетизм, це, в принципі, те, що властиве багатьом виробникам, коли вони не намагаються зробити щось екстра, таке, знаєте, вичурне, таке дуже сильно показне в якійсь розкоші. Це звичайні прості бюджетні ремісничі ножі, які розроблені саме для того, щоб робити <laughs> роботу, а не дивувати когось там якоюсь супермеханікою, там, матеріалами або ще чимось. Але за цим стоїть історія. Взагалі острів Сардинія, ви знаєте, це поряд з Італією, італійський острів. Там якби оця традиція дуже давня, традиція ковальства. Там є така комуна, яка називається Pattada. І от в тій комуні вже давно, ще там з вісімнадцятого століття, вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, були певні сім'ї, які, які практикували ковальство, які виготовляли подібного типу ножі. Вони Ресользо, по-моєму, називалися ці ножі, тобто це більше якби сардинська назва такого типу ножа. Цікаве таке дуже листоподібне, от, схоже на листя миртового дерева, форма леза. Ось. В цьому навіть є свої певні переваги, крім того, що це історично зумовлено, тому що це, напевно, надихало, листя мирта надихало просто по формі. Ось. Але це дає певні переваги навіть на роботі на площині, скажімо, чому мені. Ось, ножі, ще раз повторюся, вони абсолютно без замка. Тобто це ножі тримаються за рахунок тільки тертя. <laughs> Деколи ще називають friction lock, тобто замок, який передбачає тільки тертя. Е, заклепочка. Ось, е, зроблено все так, що ніж якби нелегко відкрити-закрити, там якби от з такою середньою, середнім зусиллям, тобто він не складеться, Отак от інерційно я намагаюся його там скласти, ні, він не складеться, тобто в нього достатньо там. Ну, я думаю, що е, є відділ технічного контролю, я думаю, що, можливо, є якась, е, якесь певне каліброване зусилля, коли е, діють на заклепку. Ну, тим не менше, тут якби ось таке плавне, спокійне відкривання і закривання. Тобто не бачу я якоїсь небезпеки, що він інерційно складеться, і на жодному ножі такого немає. Тобто всі вони з певним натягом, ну, якраз приємним зусиллям, адекватним зусиллям для такого ножа складаються. Тому е, <laughs> такий от е, парадокс. Знаєте, ми живемо зараз в світі складених ножів, де е, йде боротьба за якісь замки, за різні технології, матеріали. А тут все просто. Тут якби ріг буйвола мав би бути, але це е, бюджетна, скажімо так, версія е, таких ножів, які там ще досі виробляються. Мабуть, я так думаю. І, наскільки я знаю, в компанії Antonini теж є версії цих ножів, де використовується справді там ріг, кістка. Тут пластик, який імітує, але він добре, скажімо, свою роботу робить. Тобто він якийсь напівпрозорий, тобто можна крізь нього продивитися, от заклепки навіть видно. Ось, функціонально він не уступає нічого. Ну, зрозуміло, що <laughs> це сильно впливає на бюджет ножа. І, можливо, на догляд. Тому що все-таки пластики, полімери, вони не вибагливі там до води, до теплої, гарячої, до миття, до якихось миючих засобів. От, якщо говоримо про натуральні матеріали, там кістка, наприклад, чи якийсь ріг, є свої особливості, вони здатні розсихатись, тріскатись і так далі. Тому є особливості. Тобто тут, якби, от, власне, полімер, який імітує вигляд рогу, буйволячого рогу. От. Але при цьому всьому все рівно ніж виглядає якби гармонійно. В нього є оця м, така собі фасетка, тобто є отака частина, цей, <laughs> не знаю, як правильно назвати, це кільце, ну майже кільце, тому що воно тут розімкнуте. Ось, воно якраз і виконує функцію стопора, тому що от паркується об, е, ви бачите, що монтаж дуже простий, е, дві накладочки, стальна пластина зверху, і е, паркується ніж якраз в ту стальну пластину і в, власне, оцю латунну е, оковку, назвемо її так, давайте. Такий от дуже-дуже простий насправді конструктив, на всіх ножах абсолютно однаково, все однаково. Цей ніж, <laughs> цей малюк лише відрізняється тим, що в нього є, ось бачите, отвір для карабінчика. Можна, звісно, замість карабіна сюди просадити якийсь тоненький паракордик, зробити якийсь темлячок. Ну, цей ніж виглядає так, що він може бути взагалі якимось таким брелковим варіантом. Ну, чому ні? Багато людей практикують таку і ді сі-культуру, коли такими дрібничками обвішані, носять там цілі сумки, там бананки всякі і так далі. І в них багато таких дрібничок, такі мікрофонарики, ліхтарики, точніше. Там якісь е, мікробити, мікроінструмент, мікро мультитули, <laughs> мікро, можуть бути ще що такі своєрідні фомки <laughs> титанові такі. Ну, одним словом, дуже багато чого є в мікроваріанті. Ось, Цікаво і носити такий мікроніж у вигляді такого брелока. Ну добре, <clears throat> якби по конструктиву зрозуміло, по розмірах теж. Давайте щось зважимо у кадрі. Давайте хоча б оцей найбільший ніж зважимо, подивимося, яка його вага. сімдесят два грами. Ну, <laughs> друзі, слід розуміти, що що таке сімдесят два грами? Для складеного ножа це дуже мало. Це там от Багаут п'ятдесят два грами, він довгий час був чемпіоном по тому, що він при середніх розмірах дуже мало важить. сімдесят грам – це дуже мало, але тут немає кліпси. Цей ніж, ну, не для того, щоб носити його на щодень у кишені. В нього немає сумочки якоїсь, яка входить в комплект. Немає нічого. Тобто є коробка і є ніж. Ось, відповідно, звідси висновок. Цей ніж, скоріше всього, не носиться у кишені. Ну, якщо говоримо так, що його носити можна, звісно, можна, але це не дуже зручно буде. Це ремісничий ніж, який повинен десь там лежати, не знаю, на столі, можливо, десь там у вас у шухляді, можливо, десь в якійсь сумці з вами може носитись, чому ні? Його в сумку можна в складеному вигляді покласти. Тут перевага, власне, pocket, тобто складений ніж. В цьому і перевага. <clears throat> Але ніж все-таки, скажімо так, зроблений для роботи, а не для носіння як такого. Бо носіння інколи це виглядає як якась певна самоціль. <laughs> От. Я не критикую з приводу носіння складених ножів, тому що навпаки хочу вам розказати, сам їх ношу, і хочу розказати про те, що ось такий ніж без замка, ось такий от friction folder, <clears throat> він якби в багатьох країнах Європи буде полегшувати, скажімо так, проблему носіння ножа як такого. В публічних місцях носити майже ніде не можна. В певних місцях, типу як аеропорти там, чи ще щось подібне, то звісно, що не можна, чи там органи влади, якісь державні, там муніципалітети і все до решти. Це, я думаю, зрозуміло. Але загалом в багатьох країнах Європи є така тенденція про те, що якщо ніж неможливо відкрити швидко одною рукою, особливо він не автоматичний, немає шпеника, немає замка, а потребує для свого відкривання ось такого от певного часу. Плюс до того він не є дуже надійний, наприклад, по якомусь там фехтувальному, фехтувально-дуельній історії <clears throat> або там самозахист ножем. Він не дуже надійний, тому що ось тоді він може скластись. Тому це полегшило би відповідальність людини, якщо би такий ніж у неї був помічений і вилучений. Тобто, якщо ви думали, що такі ножі дозволені, то ні, вони не те, що дозволені, вони не те, що заборонені. Вони при певних проблемах, в які людина потрапила, вони полегшують оцю от степінь відповідальності. Тому що в деяких країнах законодавство побудовано так, що ти можеш пояснити причину, для чого ти носиш з собою ніж. Якщо в тебе для цього якась причина є, то цей ніж може мати навіть трохи більше ознак, і, і тобі вдасться, скажімо так, захистити свої права. Тому ситуація непроста і вона нелінійна. Не думайте, що якщо в Європі є п'ятдесят п'ять країн, то вам достатньо вивчити п'ятдесят п'ять законодавств. Або якогось спільного ножового законодавства для Європейського Союзу, скажімо, взагалі немає.
Це щоразу різні обставини, різні мотиви, для чого цей ніж був, як він був використаний, чи була потреба в цьому носінні і так далі. Але якщо ніж не матиме замка і потребує ось саме двох рук для відкривання, це значно покращує ситуацію у випадку якоїсь юридичної там відповідальності, яка може наступити або може і не наступити, все залежить от від, від тих обставин. Тому не слід вважати, що ці ножі дозволені. Дозволені взагалі всі, крім якихось окремих видів, які можуть бути просто як, як спосіб, наприклад, якщо це автоматичний ніж, скажімо, в Іспанії такі ножі, припустимо, заборонені, як такі, як клас. Однак, звісно, <clears throat> є працівники органів правопорядку, є там інші якісь випадки, коли є в людей можливість такий ніж носити. Тому ще раз кажу, неможливо одним словом, одним реченням, одною ідеєю пояснити оце все різноманіття юридичних практик, які є в кожній країні, різноманітних особливостей і обставин. Ну, тепер ви знаєте, принаймні, що більш лояльно, більш ліберально ставляться законодавство європейських країн до того, що ніж не має замка і потребує двохручного відкривання. Добре, давайте попробуємо щось порізати. Одразу скажу, коли я попробував ці ножі з коробки, вони до мене приїхали, я попробував їхній різ, він мене не дуже вразив, але ну, придивився, глянув в оптику. Цьому ножу банально бракувало двох проведень по <laughs> полірувальній пасті. Ну, у мене, звісно, як заточувальника є все дома, і абразиви, і мусати, і все-все. Тут не потрібно нічого, ніяких абразивів, ні мусатів. Просто в чому фішка, на що я звернув увагу, що практично підлінзовані, тут немає такого сформованого В-подібного спуску. Тобто, маю на увазі, коли робиться на гріндері спуск, він такий, ну, знаєте, сходиться в нуль або там сходиться в якесь зведення. Тут він просто сплав, плавно сходить в нуль. Крім того, звісно, нанесена якась мікрофаска, але вона теж, скоріше всього, нанесена, можливо, на якомусь е, крузі. Е, ось, і немає такого чіткого переходу між спусками і фасочкою. Тобто, в принципі, все от майже зведено в нуль, отак ніби по ідеї. Звісно, що це бюджетний ніж, який дуже швидко конвейерним способом робиться. Тому я не можу сказати, що це зроблено дуже вишукано, але це робить людина на руках, тому інколи бракує ще якогось одного-двох проведень на пасті. Коли один-два рази провести по полірувальній пасті, ну, наприклад, наклеєній шкірі на дошку і полірувальна паста нанесена, мені вистачило два проведення для цього ножа. Я просто це зробив з інтересу, тому що мені хочеться показати в кадрі, як ріже ніж. А оскільки ми говоримо про Італію, то хочеться показати <laughs> італійську чиабату, і хочеться показати вам традиційний <laughs> продукт, овоч, який теж на ньому побудована половина італійської кухні, це томат або помідор. Ось, тому, е, тому така історія. Хотілося мені показати різ. І на цих ножах він є, <laughs> але я вибагливий до, <laughs> до різу. Тому заради експерименту я його двічі протягнув по полірувальній пасті. Різ <laughs> став таким, яким він має бути. Тобто достатнім для складеного ножа.
Чому я показую продукти? Тому що, ну, класно він відрізає. Він ж практично, друзі, як кухонник. Тут в обусі два і два міліметра. Всі вони там між два, ну, приблизно між два і п'ять, напевно, два і п'ять, і от найменше він має два міліметри в обусі. Спуски всюди від обуху. Тобто, умовно кажучи, це те, що називаємо, що ми називаємо інколи складений кухонник. От це так і є. Якщо взяти з собою такий ніж, там, не знаю, покласти десь його у, не знаю, у бардачок, не знаю, десь у сумочку, там, виїхати на пікнік, таким ножем чудово буде працювати там на пікніку. <clears throat> Зважаючи, що тут нічого не наб'ється, тут не потрібно механізм, замок, потім промивати, продувати. Тут все можна зробити водою просто, е, тому що сюди нічого не потрапить. <laughs> Ну, практично неможливо, тому що тут немає майже зазорів ніяких. Ну, ось, ніде не може затриматися вода, якісь продукти і так далі. Якщо щось там, е, шматочок м'яса чи овоча туди потрапив, можна гілочкою просто звідти його витягнути і промити, продути. Тому насправді це складений кухонник, це саме так і є. Давайте спробуємо томат, але попереджую, є два проведення на полірувальній пасті. Просто мені цікаво навіть тепер уже не тільки гострота, а просто сама геометрійність. Дуже м'які домашні помідори, дуже-дуже м'які. Звісно, він нічого не колить, тому що, ще раз кажу, це геометрія спусків практично як у кухонного ножа. Просто дуже приємно нарізати. Ось. Взагалі з цим ніяких проблем немає. Я би сказав так, що <laughs> складно перевершити буде серед інших там складених ножів, складно перевершити буде ось таку геометрію, коли спуски від обуху, коли не товстий обух як такий, коли зведення практично в нуль, зважаючи, що тут все зведено, навіть е, оця фаска окремо, тому що заточування тут є, тут є фасочка. Тобто він не є зведений в нуль, він по своїй ідеї якби майже зведений в нуль. Але просто геометрійно він дуже легко, легко і плавно розсовує продукт при прорізанні. Тому така геометрія, вона дуже-дуже вдала з точки зору там розрізання, не знаю, продуктів. Ну, давайте спробуємо там не тільки продукти, тому що ми говоримо там ремісничий ніж, так? Що ним ще можна, яке ремесло може ще бути? Що може ще відбуватись, ну, припустимо, людини в тих чи інших обставинах? Ну, можливо, щось треба підрізати. Можливо, знову ж таки, якась там упаковка, стяжка. Щось подібне. Мені в кадрі хочеться показувати багато що, але я розумію, що ви люди досвідчені, всі, які прийшли на мій канал, вони, ви, тобто, постійно працюєте з ножами, маєте свої обставини, маєте контекст. І у вас є розуміння того, що якщо ніж ріже в моїх руках, то він буде різати і в ваших. Ось, тому я не заглиблююся там в якісь мільйонні, там, не знаю, мільйони видів, варіантів, що можна різати і як. Я думаю, для того, щоб зробити висновки, вам, ну, якби достатньо от буквально таких от моментів коротких. Давайте я про сталь нічого не розповів. Тут чотириста двадцята сталь, вона достатньо проста, вона бюджетна.
Вона здавна використовується на ножах. Є версія чотириста двадцять, є чотириста двадцять High Carbon. H C, High Carbon. В неї збільшений вміст вуглецю. Тут приблизно нуль цілих п'ять десятих відсотка вуглецю, але тут багато хрому. Це дуже стійка, корозійно стійка сталь. З неї обожнюють робити кухонні ножі. І взагалі, якщо ми говоримо про складені ножі, то, мабуть, в двадцятому столітті складені ножі з цієї сталі <laughs> зроблені в такій кількості, ну що навіть близько там ніякі, я вже не говорю там про порошки, навіть щось бюджетне все рівно не стоїть. Я думаю, що чотириста двадцята сталь – це король всіх сталей двадцятого століття на всіх ножах світу. <laughs> Такої інформації немає, ви її не знайдете, тому що це статистика, ну її складно накопичити. Але знаючи історію цієї сталі, наскільки часто вона використовувалась, взагалі нержавійки почали використовуватись там з тисяча дев'ятсот двадцятих років активніше. Вони були придумані трошки раніше, там в Британії, але <clears throat> не зразу нержавійка потрапила, скажімо так, до ножів. Спочатку робили інші там столові прибори, там робили ложки, вилки, потім уже ножі. От, але це просто такий, ну, якби моноліт, <laughs> ця сталь. Але з досить бідним складом хімічним, тому сама компанія тут якби обіцяє п'ятдесят чотири п'ятдесят шість одиниць за шкалою Роквелла. Чи це достатньо? Так. <laughs> Чому? Тому що це ніж не для там теслярських робіт, не для карвінгу по дереву, не для вирізання ложок там, чи різьби, не знаю, по якихось інших речах, там різьба по кістці чи ще по чомусь. Звісно, це не так. Це не ніж для бушкрафту, де там якісь навантаження можуть бути суттєві через деревину. Це не мисливський ніж, де можуть бути там поміж м'яса можуть бути якісь сухожилки, там хрящі і кістки. Це не суперпорошкова сталь, яка там, ну, умовно, ви розумієте, про що я говорю. Це зовсім не то, зовсім інший клас, зовсім інша логіка. Ніж достатньо гарно працює, довго тримає гостроту в ножових роботах. Якщо він її втратив, буквально кілька, два, три, п'ять проведень на полірувальній пасті або керамічний мусат. Ну, будь-що підходить, практично можна, ну, скажімо, довкола нас багато є що, чим, на чому можна поправити. Я не буду говорити про сходи, звісно, бо це варварство. Сходи, щось таке, там пісок, він буде, кварц буде обдирати, якийсь там поребрик буде обдирати, бордюри, тобто. Ну, але це не є заточування, це просто варварство. Банально берете керамічну кружку, розвертаєте її, розвертаєте її денцем догори і по денцю робите там п'ять-десять проведень, ніж знову буде працювати, йому нічого не бракує. І така логіка була, друзі, там одну, ну, не одну сотню років. Раніше це було зумовлено тим, що вибору немає, тому що ці сталі були всі такі такого класу. Ось зараз вибір є, але тим не менше логіка правильна і умовно дідів ніж, який у вас десь там лежить у шухляді, він приблизно буде зроблений щось таке. Або десь чотириста двадцята сталь нержавійка, або щось взагалі вуглецівка, яку теж тоді не, ніхто не гартував, там, скажімо так, на дуже жорстко. Ніхто не гартував, тому що не було такої ідеї, що ніж має там Скоріше там зламатись, чим викришитись, е, і зламатись і викришитись, чим е, затупитися за рахунок заминання. Ножі мають заминатися, це такий нормальний сценарій. Ножі мають заминатися, але ви можете це виправити на кераміці, це можете на шматочку якогось натурального брусочка. Раніше це було прийнято, в кожній сім'ї були як мінімум, ну, мужчини завжди були в сім'ях, тому завжди в сім'ї хтось голився, було завжди один, два, три брусочка для того, щоб нагострити бритву. Це якісь натурали, це якісь ешери, це якісь там, не знаю, томошантери, це якісь арканзаси. Море є натуральних каменів, і в багатьох країнах світу є поклади таких каменів, плюс до того існувала завжди якби бізнес на цьому, тому компанії нарізали ці камені, доводили їх, продавали їх по всьому світу. Тому на будь-якому такому камені можна досить швидко, не те щоб переточити, а відновити швидко от робочі здатності ножа. <clears throat> Так що ось така, от, друзі, історія. Я думаю, вам мало би бути цікаво, тому що такий ніж зовсім без замка от в мене вперше на огляді. Крім до того, він несе в собі оці такі чіткі етнічні мотиви, посили. Взагалі мені подобається дуже в тому плані Лін Томпсон і його компанія, ну та компанія Cold Steel, <laughs> та, коли була вона за Ліна Томпсона. Чому? Тому що він підняв, він підняв наверх от взагалі це питання, що а давайте відновлювати історичні форми там ножів, холодної зброї, тому що це цікаво, тому що не завжди це зручно, не завжди ці варіанти, вони вже е, пройшли випробовування часом, але відійшли, тому що обставини змінилися. До речі, в Італії теж ця сама історія, чому Pattada стала складеною і так далі, тому що були певні введені обмеження ще у вісімнадцятому столітті на носіння ножів за довжиною, там, за тим, що форм-фактором вони тоді були не складені, а вони були фіксовані. І от саме ці обмеження, всякі обставини, революції, різні там повстання, різні заколоти, які стимулювали владу приймати ті чи інші рішення з точки зору там безпеки, от вони і привели, скажімо так, тобто за цим стоїть еволюція. Але от Лін Томпсон, і не тільки він, до речі, і інші компанії, та і це робить і Spyderco, це робить і Benchmade, тобто час від часу з'являються такі етнічні ножі, якби по мотивах того, що було колись раніше. Ось, до речі, про Паттаду, як про ніж, як про історію цього сардинського ножа, я дізнався не з, від ножів Antonini, я дізнався від ножів Spyderco, тому що існує у Spyderco, існує ніж Pattada з такою назвою. Нещодавно я його гострив для свого товариша. Валерій, привіт, <laughs> це я про тебе. Йому дуже подобається взагалі оця вся історія, от Сардінія, Італія, взагалі ці етнічні ножі. І він, коли придбав собі цей ніж, от він до мене потрапив на заточування. Він, звісно, там зроблений, ну, по-іншому, там є замок, все до решти, бо це Spyderco, але я для себе почув перший раз слово Pattada і взяв в руки ніж, от, власне, в виконанні версії компанії Spyderco. Тут Antonini.
Ось така, друзі, історія. Я думаю, є загальне враження у вас про те, що це за ножі, які вони, в чому вони слабкі, в чому сильні. Звісно, ножі бюджетні, тому там якісь недоліки, огріхи, які тут можна, наприклад, знайти. Вони, звісно, тут є, але ножу нічого не бракує для того, щоб його витягнути з коробки і взяти його з собою, скажімо, там у ліс на якийсь шашличинг. <laughs> Якщо не батонінг, то шашличинг точно. Ось, він буде чудово працювати по продуктах, йому нічого не заважає, там, не знаю, нарізати хліб, там, приготувати якісь бутерброди, нарізати там ковбаску, все до решти. Тобто він чудово буде працювати, йому тут ще раз кажу, нічого не заважає для цього. І відсутність замка йому теж не заважає. Ось, тому давайте, друзі, використовувати ножі відповідно до їх призначення, відповідно до їх можливостей. Ось, якщо вам цей ніж сподобався, ви далі знаєте, що робити. В описі до цього відео буде промокод, за яким ви зможете прийти на сайт Ібіса і придбати його зі знижкою, якщо вам сподобався цей ніж. Якщо якось по-іншому, <clears throat> напишіть обов'язково в коментарях, що вам в цьому ножі бракує, або, можливо, те, що ви маєте з таких ножів, з сліп-джойнтами або взагалі беззамковими ножами. Як ви до цього ставитеся? <clears throat> Що ви думаєте про ось ці от листовидні клини, таку от форму руків'я і взагалі про етнічні ножі? Завжди цікаво думками обмінятися, <clears throat> тому що я ніяких директивних висновків вам не нав'язую. Мені завжди хочеться поділитися інформацією з вами і звернути увагу на якісь речі, щоб ви зробили власні висновки. Тобто я завжди про ножову культуру і про те, що ви повинні збагачуватися, скажімо, по ідеї, коли ми говоримо про якісь от, ем, технології, про якісь ідеї, про якихось дизайнерів, е, про матеріали. Тобто це нас збагачує певними знаннями. Частина це знань практична, і ми переводимо це в досвід, купуючи ножі, використовуючи їх і так далі. От. Загалом це все можна назвати одним словом ножова культура. Ось цікавий бюджетний приклад того, як ножова культура може бути достатньо, наприклад, сардинська, італійська, може бути достатньо близькою до нас, ми можемо собі такий ніж придбати, мати його, користуватися. Все, друзі, <laughs> можна продовжувати, але мушу, <laughs> мушу сам собі сказати все. <laughs> Досить. Ну, жартую. <clears throat> Все, значить, зустрічаємося в коментарях. Цікава ваша думка, друзі.